Люди часто задають питання: «Та про що ви говорите? Який Бог? Скільки проблем, скільки всього у світі відбувається? Який Бог? Скільки хвороб?» Питання: а від кого це проблеми? Людина має вибір. Все створено Ісусом Христом. Все створено Його Словом. В цьому є велике об'явлення. Чому все, море стоїть на місці, земля, атоми, молекули? І людина, вона повністю старається ігнорувати або виправляти Слово Боже. Вона не знає свого призначення, вона не розуміє, хто вона така. І коли людина створює цей хаос, то, получається, все в світі починає працювати проти неї. Атоми, молекули, слова. Люди, вони недооцінюють слово, вони викривляють слово, вони ігнорують слово. Бог говорить, що людина має вибір благословення або прокляття, і людина сама вибирає.